Так. Всім привіт! Ще одна частина розмовних відео. Цікавить народ тема, тема брака. Ну, почати треба з того, що брак є у всіх. Якщо вам хтось розповідає, що я роблю і в мене нема брака, він або каже неправду, або його просто віддає. Ідучи на таку, скажімо так, ну, на таку торги з совістю, назвемо це так. Ти ж розумієш, що ти віддаєш, але коли ти йдеш на ці торги з совістю, ти, ну, ти так просто так робиш. Повірте мені, у всіх, хто щось робить, є брак. І неважливо, ти робиш нігті, чи ти робиш деталі, чи ти робиш політичну кар'єру, чи будь-що на світі. Що б ти не робив, не виготовляв, не обробляв, в тебе завжди будуть помилки. Тому я вам скажу, що так, в мене брак також є. І дуже часто це, ну, в моєму випадку, найчастіше це причина бігом-бігом. Тобто, коли ти поспішаєш, ти допускаєш помилки, десь недопродумуєш технологічний процес, десь щось не доміряв, ніколи було робити креслення, я просто, я просто там поміряв деталь, десь неуважно, десь ще щось. І з цього частіше за все через бігом-бігом вилазять помилки. Відповідно, вилазить брак. Значить, брак буває на декількох... <coughs> Вибачте, бачите, правду кажу. Е, брак буває, ну, в моєму випадку найчастіше це на фінішних, знову ж таки, стадіях. Це буває термічка, але не часто. Це буває чистова обробка, там посадки підшипників, особливо внутрішні, ну буває таке. І брак буває, ну, навіть на стадії відрізки заготовки може бути таке, коли ти там не доміряв, чи ти в пилці нормально виставив деталь, тоді починаєш її торцювати, а тобі треба чистову там умовно тридцять, от я недавно різав дев'яностий круг, мені треба було деталі товщиною тридцять один, по-моєму, чистова. А я її поторцював, що як чиста, а вона вже тридцять. Ну це ж теж також брак. Ну добре, що ці деталі ще можна перепустити, коли у тебе майстерня, десь вони йдуть там на якісь інші деталі, на якісь інші заготовки, на приспособи. Тому, ну, назвати це абсолютним відходом не можна, але це теж брак, це тип браку. Зараз я вам покажу кілька прикладів своєї роботи, можна сказати, відносно невдалої. Значить, дивіться, це вже в мене багато років лежать такі дві Дві шестерні. Ну, колись там мало, мало бути шестерні. Я дуже вірю в те, що фокус зараз фокусується на потрібному місці. От зробив я ці дві деталі. Вже я забув, ну коротше, щось я тут мав робити, якась чи накатник, чи щось таке, і не взялась твердість взагалі. Тобто я їх так залишив. І так вони валяються як нагадування, що заготовку треба перевіряти. Тобто вона була поточена, подовбана, там канавки всередині. Ну, коротше, роботи було проведено більш ніж, а на термічки взагалі вийшов нуль. Це вам приклад того, що не виходить на термообробці. На жаль, я віддав, у мене були недавно також замовлення, але ми з замовником, скажімо так, він з мене не, не взяв гроші за заготовку, я з нього не взяв гроші за роботу. Ситуація була наступна. Я рівно на півшляху, е, заготовки тоненькі, з десятого кругляка я точив такі осі, може міліметрів сто п'ятдесят сто шістдесят довжиною, діаметром, по-моєму, дев'ять, а посадки під, по краям під підшипник вісім. І от ці осі так покрутило на термообробці, що взагалі я їм нічого не зміг зробити. Мені замовник каже, ну буває, але ти мені відправ, щоб я принаймні показав людям, що ми намагались. Тому нема цих деталей, щоб вам показати. Термічка — це взагалі ціла історія. Буває, що тріскають деталі, особливо торці кругів, коли відрізаєш, там початок круга, також таке буває. Або ще щось, або вигоріло, погнуло. Якщо цементацію неправильно народ буває робить, там щось забувають закривати, ще щось, бува, що вигора розмір не вистачає, бува, що надуває, бува, що стає яйцем. Ну, коротше, варіантів зробити неправильно мільйон. Так, далі, що я вам хотів ще показати. Та, е, зовсім недавній приклад. Значить, робив я, на, по-моєму, на підйомні крани, це, до речі, теж замовлення одного знайомого з Фейсбука. Робив я на підйомні крани отаку от гарну штучку. Видно, я думаю, добре. Ну і бачите, що. При діленні, при нарізанні шліців помилився на довбальному станку. Все, смітник. Ну, я людині чесно показав, признався, він каже, ні, таке не канає, це не заберуть. Все, швиденько виточив ще одну, віддав. Тоді ще ось такий чудовий приклад. Тут уже заготовка вартувала і грошей, і часу. Це були деталі, які ми вже, ну, жартома називали два нуль, тому що ми їх переробляли два рази. Тобто рахунок деталей два, а в нас рахунок нуль. Уявіть собі, сто шістдесятий круг, товщина тут близько ста міліметрів.
сорок ха термопокращена до двадцяти чотирьох одиниць. Точим перший раз, я, від, я був у відрядженні, віддавав їх на сторону, мені їх точать. І отут всередині, там де довжина зубів, їх роблять коротшими, ніж треба. Автоматично, навіть не нарізаючи зуби, вони йдуть в смітник. Переробляємо другий раз. Точ... Причому обидві токар заганяє. Точим другий раз, я першу ставлю, ріжу зуби, все класно, ставлю другу, починаю різати зуби, і стається така оказія, чи висока твердість, чи підсів інструмент. І виходить, що збиває інструмент. Я не знаю, буде вам добре видно чи ні. Та, по-моєму, цей слід не дуже видно. Ну, коротше, зуби розбиває і виходить знову ж таки брак. Ну, я вважаю, що віддавати таке не можна. Я дзвоню замовнику, довго вибачаюсь, пояснюю, що така ситуація. Кажу, так, я втикаю час, але ну, не можу вам відправити те, що я наробив. Він каже, окей, я вам даю трошки часу, але доробіть гарно. Відповідно, бачите, ці деталі знову ж таки йдуть, там з неї якісь, я точу кільця і так далі, і так далі. Буває різне. Буває йде на оснастку, буває йде на заготовку наступну. Тоді, я думаю, ось ще в мене тут кілька прикладів. Оцю втулку ви недавно бачили у відосах, хто уважно слідкує за каналом. Це на автомобільну якусь штуку. Тут один вал ставав шліцевий, тут інший. Що я ще сюди робив контрольку спочатку з зовнішнім зубом. І все класно, все супер. Тут зуби готові. Починаю тут різати зуби і замість того, щоб зробити сорок, по-моєму, два, роблю сорок один. Чи навпаки, замість того, щоб зробити сорок один, роблю сорок два. Різниця мінімальна, відводиш та нормальні зуби. Що той вал не лізе контрольний? Ну, помилка при налагодженні гітари ділення. Таке буває. Знову ж таки робили нову. Це теж я робив деталь, така фланчик невеликий. Е, по-моєму, ну тут ще якісь два підшипника, якийсь там трактор, воно човунне і воно лопалось весь час. Треба було зробити просто стальне, людина замовила, думає, та що там робити, ну виточив, чух-чух-чух. Я полінився строїть фрезер на, з ділильним столиком для сверловки отворів, я зробив як? Я їх отак один до одної склав, фланець до фланця, і по старій деталі просверлив. І тільки коли розняв, до мене дійшло, що це зеркальне відображення і отвори не там, де треба. Знову ж таки брак, знову точив нове. Ну і, скажімо так, третій тип браку, мабуть, і останній. Ну, перший тип, знову ж кажу, це все-таки, коли ти дуже поспішаєш, коли тебе гонять, підганяють, або сам собі ставиш такі рамки, умови і робиш помилки. Другий тип браку – це Виключно помилки власні, тобто налагодження гітари, десь щось не додумав, десь щось інструмент, ще щось, ще щось, ще щось. Такого буває, повірте, при зубообробці цього багато і трошки. Особливо, коли ти ріжеш косозубі деталі, там купа нюансів, там поле для того, щоб помилитися, просто. Коли ти за день на зубодовбальному там три, п'ять, сім гітар налагоджуєш, і кожну треба порахувати, і помилитися також можна. Там десь одну шестерню якусь не ту вставив, не додивився, не доглядів, ну коротше, так, так буває. Або навіть на тому самому зубофрезері, де буває, що гітара ділення складається з двох всього зубчатих коліс. І там можна помилитися, і таке буває, коли вже така голова. А це третій тип брака, який я вважаю, ну, відносно таким, відносно умовним, але все-таки, значить, повертають мені вал, такий досить габаритний, тут шліци по краям, це якась агросфера. Значить, моє виробництво, все, ніяких питань, кажуть, блін, він у вас бракований, чи сирий, чи ще якийсь. Якщо ми уважно подивимося, так, щоб в фокусі було, бачите, що сі стало? Тобто вони його рівно до половини вставили, чи вони дали короткий приклад, а вставили якийсь інший механізм, чи я, може, помилився. Ну, швидше за все, що вони його просто не доставляли до свого місця, тому що з іншого боку, отут така муфта, яка вдягається, потім знімається. Ну, і замикає, зубчата муфта, яка замикає цей вал з наступним. І в мене така є підозра, що вони його просто не вставили до кінця. Ну і намагались мене в цьому зробити винним. Ну, мого тут брака, я перевірив, твердість є, але деталі повернуті, як це назвати? Ну, це також тип браку, але він по, я думаю, я вважаю, що це більше по вині замовника. Тому, ну, це такі основні приклади. Те, що є свіже в пам'яті. Повірте, що там ще по всяким закромам валяється багато запчастин, які, ну, прав, прав, направду кажучи, є деталі, коли ти пробуєш. Ну, от, наприклад, там ти не впевнений в результаті, і в мене є пробні деталі. Тобто я спочатку на них пробую, чи вийде воно, чи ні. Там якісь умовні дивні шліци, дивні зуби, там, або якісь корекції незрозумілі мені. Абсолютно, коли ти рахуєш, рахуєш, воно не сходиться, думаєш, та краще я зроблю як там екстра одну деталь запасну, на ній перевірю, а тоді запускаю партію і так далі. Було в мене недавно таке, що я, наприклад, ну, не те, що я не захотів чи не зумів, я людину, скажімо так, не зрозумів. Креслення не було.
І він зняв відео, на пальцях пояснював. Отут добавить, отут підбавить. Я вроді схему намалював, кажу так, чувак каже так. Я все роблю, цементоване, гартоване, все, відправляю деталі в якусь там коробку, по-моєму, коробка до трактора. І виходить, що я не додивився його пояснення, ми один одного не дозрозуміли, він мені повертав цю деталь, я її повністю переробляв. Вже був намальований ескіз, згідно, ну, згідно побажань замовника. Був намальований ескіз, були оговорені ті нюанси, ще раз проговорені, які важливі, які менш важливі, деякий діаметр, торець, фаска, там виявилося, що навіть фаски знімати, ну так, не бажано або мінімальні. Не те, що не можна, але фаски потрібно мінімальні і так далі. Це вже ось-ось було зовсім недавно, якраз замовник, хто надивився мого ютуба і каже, ой, мені таке треба. От я йому переробляв двічі. І знову ж таки, ну, ну, по-перше, це час. Людина попала на час, тобто це автоматично переробляється безкоштовно, відправляється безкоштовно. Це мій час, це мої гроші, знову ж таки, але, ну, хочете мати якесь більш-менш ім'я, ну, треба вважати, треба робити, треба переробляти. Така ситуація. Ну, це те, що я вам хотів розповісти про брак, про моє до нього відношення. Це буває. Не треба того стидатися, не треба того боятися. Так буває, буває у всіх. Хто розповідає, що того не буває, або нічого не робить, або, я ж кажу, трошки бреше. Тому вважайте, робіть якісно, поважайте своє ім'я, поважайте свого замовника, поважайте себе. Ну і старайтесь робити брака якомога менше.